Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі пташку. Ось така виходить красива пташка. Робиться вона дуже легко. Ось такий вигляд ця пташка має з іншої сторони. Оригамі пташка може стояти на своїх власних ногах. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Щоб зробити оригамі пташку, нам знадобиться листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Загинаємо бокову сторону до центральної лінії. Перевертаємо назад. Тепер з іншої сторони загинаємо листок до центральної лінії. Перевертаємо листок назад. Беремо листок по центральній лінії і збираємо обидві сторони разом. Збираємо зверху кут, опускаємо його на бік, все наведемо. Перевертаємо на іншу сторону і знову наведемо. Розвернемо листок ось так. Беремо в руки і по центральній лінії перевертаємо листок вниз, під листок. Бокову сторону загинаємо набік до центральної лінії. Тепер з іншої сторони загинаємо бокову сторону до центральної лінії.
По центральній лінії складаємо листок вдвічі. Все наводимо. Ось цю сторону загинаємо до цієї сторони. Перевертаємо на іншу сторону. Ось цю сторону загинаємо до цієї сторони. Перевертаємо листок назад. Підіймаємо вгору верхній листок. І загинаємо листок всередину. Складаємо і наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Перевертаємо листок. Підіймаємо вгору верхній листок. І листок загинаємо всередину. Складаємо і наводимо. Беремо верхній листок, загинаємо великий кут набік, наводимо, перевертаємо на іншу сторону, загинаємо такий же кут, кладемо листок на листок, наводимо, перевертаємо назад, перевертаємо листок, перевертаємо назад. Беремо в руки, я розверну, відкриваємо середину листка і загинаємо листок по лініям всередину. Перевертаємо, відкриваємо листок і загинаємо листок всередину. Складаємо двічі.
Опускаємо листок і наводимо. Розвернемо. Загинаємо великий кут на бік, наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, розкриваємо середину, по лініям загинаємо листок всередину, складаємо двічі, наводимо. І тепер у нас виходить ось така пташка. Тепер наша пташка вже повністю готова. Наша оригамі пташка також вміє стояти на своїх власних ногах. Для того, щоб пташку поставити, беремо її в руки і розставляємо ноги в сторони з обох сторін. Тепер ставимо пташку. Оригамі пташка стоїть. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей в наших нових відео.